Книга Іова, розділ 6. Заговорив Іов і мовив: О, коли б то зважено було моє горе, і на вагу покладено все моє нещастя, воно б, напевно, переважило пісок у морі. Тим-то й слова мої без тями. Бо стріли Всемогутнього мене прошили, і їхню отруту мусить моя душа пити. І страхи Божі спрямувались проти мене. Чи ж скиглить у траві осел дикий? Чи ж реве віл при яслах повних? Чи ж їсть хтось несмачне без солі? Чи ж є смак у яєчній білковині? Чого я не хотів і доторкнутись, те їжею гидкою сталося для мене. Коли б то вже моє прохання збулось, коли б то Бог здійснив мою надію, коли б то Бог зволив мене розтоптати, простерти свою руку і убити мене, я мав би ще якусь утіху, звеселився б у нещадній муці, бо я не зрікся постанов святого. Яка у мене сила, щоб чекати? Яке моє майбутнє, щоб тягнути вік мій? Чи ж моя сила міцна, як камінь? Чи, може, тіло моє із міді? Чи ж не віднято в мене мою поміч? Чи ж маю я якийсь рятунок? Нещасний має право на милосердя друга, навіть коли він утратив страх перед Всемогутнім. Мої ж брати, немов потік, за мною віроломні, мов ложа ручаїв бистротекучих, від криги каламутних, що на них купи снігу. Під час посухи вони зникають, під спеку швидко висихають. За ними каравани змінюють свою дорогу, заходять у пустиню і гинуть. Теманські каравани за ними виглядають, походи шивацькі на них уповають та розчаровуються у своїй надії, до них приходять і ніяковіють.
Такі і ви тепер для мене. Побачили страшне та й полякались. Чи я колись казав вам: дайте мені, з достатків ваших мені подаруйте, з ворожої руки мене врятуйте і викупіть мене з рук розбишаків, навчіть мене, і я замовкну. Вкажіть мені, у чому помилився я. Чому ж смієтеся зо слів правди? І що він варт, отой ваш докір? Невже ви гадуєте лиш слова, щоб докоряти? Та ж мова розпачливого на вітер. Навіть на сироту кидаєте ви жереб і шахруєте вашим другом. Отож, прохаю, згляньтесь надо мною, я вам у вічі не скажу неправди. Вернітеся, немає тут лукавства. Верніться, право моє ще існує. Чи ж на язиці в мене лукавство? Чи, може, моє піднебіння не вміє розрізняти лиха?